Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавничий дім «Розумна дитина» представляють. Казка з татом.
Привіт, мої пірати, піратки і піратенята. Звуть мене Руслан Сенічкін, і сьогодні я поділюся з вами ще кількома піратськими історіями. Давно вже вони ходять по світу, кого лякають, а кого веселять. От і я про них дізнався, а тепер переповідаю вам. Тільки слухайте уважно, а потім друзям розкажете. Нехай історії про піратську славу живуть. Піратські історії. Автор Олена Комова. Ілюстрації Євгенії Гапчинської. Чия ж то пика? Якось побачили пірати в підзорну трубу судно з королівським прапором на щоглі. Наздогнали, узяли на абордаж і надзвичайно здивувалися. За штурвалом стерновий, а навколо ніде нікого. Гей, матросику, а де ж команда? Я не матрос, а принцеса. Пливу світ за очі шукати заморського принца. Мій татусь геть усю скарбницю на ремонт палацу витратив, а без посагу мене заміж не беруть. Хоч піратам і шкода було принцесу, та корабель все одно мусили пограбувати, бо ж пірати вони чи хто. Та знайти вони змогли тільки велике дзеркало. А що воно таке? Поспитав весела креветка. Дивіться, там наче хтось стоїть. А курячий хрящ підступив ближче та як загорлає. Ану геть звідси, пико мерзенна! Та ж ця мерзенна пика — це ж ти є, хрящику! Так і так, це я! Засмутився пірат. Чого ж то я негарний такий? Брудний, бридкий. Невдовзі вся команда роздивилася себе з усіх боків і глибоко замислилася. Уранці капітан вийшов на палубу, а там нікогісінько нема. Всі пірати стрибнули у воду купатися. На обрії судно! Долинуло з оглядової бочки.
Почали пірати готуватися до нападу. Юрмляться перед дзеркалом, плечі розпрямляють, вуса підкручують. Судно тим часом спокійненько пропливло мимо та й зникло за обрієм. То ми будемо кораблі грабувати чи красу наводити? Розгнівався капітан. Ухопив ядро з палуби та як пошпурить його в дзеркало. Розлетілося люстерко на безліч скалок. Пірати позбирали уламки та й поклали по одному собі до кишень, щоб, бува, знову не забути, яке воно власне обличчя. Мабуть, після того і стали пірати такими модниками. Так-так, ті хлоп'яги ще й як любили чепуритися. От слухайте, чому пірати носять одну сережку? Пірати надзвичайно любили всілякі прикраси. Повиряджаються, як павичі, і нумо вихвалятись один перед одним. Аж ось дісталася піратам одна пара сережок на двох. Великі, круглі, мов підкови, зі щирого золота. Мені вони більше личать, сказав перший пірат. А в мене шабля гостріша, гримнув другий. А давай носити їх по черзі, запропонував перший. Ні, ліпше розділимо. Так і зробили. Наділи кожний свою сережку та вийшли на палубу. А самі потерпають, що як з них почнуть кепкувати. Ти ба! Оторопіли інші пірати. Здається, це нова піратська мода. І кожен нишком вийняв із вуха другу сережку. Невдовзі на всіх кораблях із чорним прапором ця мода поширилася. А все через те, що жоден із піратів не хотів поступитися іншому. Що вдієш, пірати? Цю подію пірати довго тримали в секреті. Іншими словами, приховували. А чому? А ось зараз дізнаєтеся. Особливо таємна історія. Одного вечора сиділа вся піратська команда в кают-компанії. Коли раптом туди ввалився боцман на прізвисько Дев'ятивал. Пірат, велетенський на зріст, лютий, як дев'ятибальний шторм. Схопив шматок мила і заходився намилювати собі язика. Пірати вперше в житті таке бачили. Що з тобою? Обережно підступився до друга весела креветка. Скажи хоч слово, Валику. Не ожу, а язик пухнути очав. Якось дивно озвався дев'ятий вал. Та це в тебе від мила та як її алергія. Покладіть йому льоду на язик, звелів капітан Чорна Борода.
Від набряків добряче помагає. Висипали боцманові до рота відерце криги. Той одразу вхопився за шию і захрипів. Ой, горло болить! У горло молоко з медом, у шкарпетки гірчицю, скомандував капітан. Мене так моя бабуся лікувала. Капітане, озвався кок. У нас молока з роду віку не було, а гірчиця лише в банці. То намастіть, підказав капітан. До чого ж розумний у нас капітан, із будь-якої халепи вихід знайде. З повагою мовив кок і від душі наклав гірчиці боцманові на п'яти. І-хо-хо-хо, пече! Зарепетував боцман. З його очей покотилися сльози. І чхає, і чхає, зупинитися не може. Горохвяний Том не витримав, стягнув із голови свою улюблену хустину в горошок і затис боцманові носа. Той завмер. Тоді Том обережно прибрав хустину. Усі боялися навіть поворухнутися. А дев'ятий вал тихенько гикнув. Може, його налякати? Пошепки запропонував капітан. Кажуть, допомагає. Весела креветка підкрався до боцмана ззаду і гукнув йому самісіньке вухо. Боцман, мов лантух із половою, гепнувся на підлогу. Ми його занапастили, зойкнув акулячий хрящ. Зате гикати перестав, зауважив Білі Мовчун. Хтось хлюпнув на боцмана з кварти. Той розплющив очі і ледь чутно спитав. Що, пора на абордаж? Запанувала тиша. Всі дивились на боцмана й чекали. А він полежав хвилину другу і раптом захихотів. Кінець! Потойбічним голосом промовив Білі Мовчун. Боцман з глузду з'їхав! Та ні, просто лоскотно! Дев'ятий вал сунув руку за комір і витяг звідти довгу зелену гусінь. І з криком боцман кинув гусінь на підлогу, скочив на бочку і гидливо скривився. Тим часом гусінь хутенько втягнулася в щілину. Фух, дев'ятий вал спустився з бочки. Розумієте, браття, я дуже боюся всіляких кузочок, павучків, жучків. А сьогодні яблуко їм. І чую хрусь. І тільки зелений хвостик у дірочці майнув. Думав, що проковтнув, і одразу по милу побіг.
Почувши цю страшну історію, команда спершу захихотіла. Повеселилися пірати ще години зо дві, а тоді заприсяглися. Нікому про цю пригоду не казати. Але хтось таки прохопився. Може, папуга, а? Подейкують, нібито дев'ятий вал висмикнув у нього з хвоста пір'їну. А хіба можна так із пташками, а? Певна річ, що не можна. Та звідки ж піратам про це знати? Вони ж бо книжечок не читають. Зате ви, друзі, можете зайти на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС і прочитати багато цікавих, дуже мудрих і добрих казочок. Бо, знаєте, розумна родина – це розумна дитина, краще майбутнє, щаслива країна. А зараз бувайте.